Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче ректоре, отці, браття семінаристи, браття і сестри. Недавно Папа Франциск звернувся до всіх ректорів і всіх форматорів всього світу з таким листом, де говорить про дуже велику роль у формації семінаристів літератури, художньої літератури. Я не думаю, що ще ваші форматори мали час вас з цим листом ознайомитися, але знайте, що він є і десь скоро, напевне, вам дадуть якісь самі такі основні ідеї із цього листа. Чому так важливо є читати художню літературу для майбутніх священників та й взагалі для священників? Ну, по-перше, культурний розвиток. По-друге, література дає тобі можливість обробляти твоєю головою великі тексти. А це є корисно і для пам'яті, і, ну, очевидно, що інтелектуально воно дуже сильно розвиває. На жаль, зараз живемо в такий час покоління Тіктоку, де коротенькі відео, вже деколи навіть хтось і не годен цілий фільм до кінця додивитися, тому що має бути все коротко, як ролик. Дає коротенькі тексти, особливо у Фейсбуці. Так, коротенькі тексти прочитаєш і думаєш, що це тебе формує. Це тебе інформує, але не формує. А деколи й деформує. А те, що насправді тебе може формувати, ну, література так. Література може тебе формувати. Потім дає тобі майстерність слова. Як майбутній проповідник ти маєш можливість більш збагачувати свій словниковий запас, а отже, краще вміти доторкатися людей. Як є одна така приповідка, що слово, хто ним володіє, той може закрити будь-які уста і може відкрити будь-яке серце. Тому, читаючи художні тексти, очевидно, збагачуємося словом. З одного боку збагачуємося Словом Божим, а з другого боку збагачуємося Словом людським, яке тобі допомагає краще потім те Слово Боже доносити до серця людей. Тому що поети, письменники – це якраз ті люди, які по-особливому вміють торкатися людей, їхніх сердець. І, очевидно, також література має надзвичайно велике багатство духовне, і якраз Слово Боже було те, хто надихало дуже багатьох письменників творити.
Дуже багато письменників, поетів, художників мали натхнення зі Слова Божого і творили надзвичайно великі шедеври світового мистецтва. Як і в літературі, так і в письменництві, так і в художніх образах. Я так собі пригадую завжди той такий прекрасний твір такого ірландського письменника, Ірвінг Стоун називається. Твір називається «Муки і радості». Десь, якщо десь у вас в руки попаде, то обов'язково прочитайте. Це історичний твір, який описує про Мікеланджело Бонаротті, якого папа покликав малювати Сикстинську капелу. Чули про ту капелу чи ні? Каплицю. Там відбувається завжди конклав. Там відбуваються вибори папи в тій каплиці аж дотепер. Ну і Мікеланджело дуже сильно відмовлявся, не хотів йти малювати ту Сикстинську капелу. Чому? Тому що він казав, ну, більше в мене серце лежить до каменя, ніж до малювання. Ну, але папа є папа і наполягав, і Мікеланджело мусив погодитися. Погодившись малювати цю капелу, вийшов він із Ватикану. Як ми знаємо, що в Ватикані немає жодних секретів, він ще тільки вийшов із Ватикану, а вже підбігли до нього інші люди та кажуть, ми чули, ти маєш малювати каплицю. Та так, <laughs> маю малювати каплицю, папа мені сказав. Ну і до нього підходить один такий художник такого пересічного рівня і каже, ну тобі, очевидно, потрібні помічники. І я є художник, я можу тобі допомагати. Ну, Мікеланджело спочатку дуже так відмовлявся, не хотів погодитися на це, тому що, ну, по-перше, цієї людини не знає, не знає його талантів, його вміння. Але мусив довіритися. Чому? Тому що, приїхавши з Флоренції в Римі, так він особливо нікого не знав, з собою нікого не привіз, ну і мусив довіритися тій людині, ну, яку не знав. Ну, добре, каже, будемо малювати ту каплицю і будеш мені допомагати. Але маєш слухати все, мене все те, що тобі скажу. Ну і одного ранку приходить Мікеланджело до каплиці і побачив, що вже кілька таких прольотів, які там є, вони вже всі поштукатурені. І він вжахнувся. Чому? Тому що, ну, кожен художник має свій секрет розчину, який накладає на мури. Відповідно від того розчину фарби набирають особливого кольору.
Ну і він вже зрозумів, що вже це все поштукатурено, а отже все те, що він задумав, той весь задум, вже йому не вийде. І каже до нього: дурню, ти затримав мою роботу на кілька тижнів. Вигнав геть того помічника. Далі дуже є гарно, як цей письменник обробляє цю всю історію в художньому значенні і в духовному значенні. Каже, що кожен із нас через особливий дар хрещення є покликаний до Христової церкви. І кожен із нас є покликаний у собі відновити образ і подобу Божу. Але як це ми можемо зробити? Самостійно? Так, як ти цього хочеш? Церква якраз не є демократичною структурою. Церква є монархічною структурою і ієрархічною структурою, де багато слухається одного. Ми маємо Папу Римського, якого всі католицькі єпископи світу мусять слухатися. Маємо єпископа, якого священики мали би слухатися. Маєте ректора в семінарії, якого ви маєте слухатися. Маєте форматорів, яких маєте слухатися. В родині є батько, глава сімейства, якого всі подобається це їм чи не подобається жінкам, але мають слухатися. Так Господь Бог заладив світ, так Господь Бог заладив церкву. І тільки в такому певному послуху по відношенню до церкви, по відношенню до того відновляються ті риси образу і подоби Божої. Тому в церкві не покликаний кожен робити собі все, що хоче, а кожен покликаний вслухатися в голос його пастиря, найперше в голос пастиря Ісуса Христа, і за допомогою Його слова, за допомогою Його вказівок, Його настанов, відновлювати в собі той образ і подобу Божу, який дуже часто через гріх втрачаємо. Маємо надзвичайно велике багатство в художній літературі, які нам розкривають і історію церкви. Маємо багатство літератури, які нам допомагають навіть побачити, як Слово Боже відобразилося в тому чи іншому народі. Тому це є дуже велика скарбниця, тому хотів би, щоб ніхто із вас не лінувався до того, щоб відкривати книжку, читати і не боятися довгих текстів. Як нам кажуть, думати і читати не боляче. Так що не треба цього боятися. Хай Господь Бог попровадить цим всім формуванням, яке ми маємо у цій семінарії, форматорами, всіма нами, щоб вміти до людей доносити Слово Боже, відкривати їхні серця, а одночасно і надихатися тим, що Господь Бог надихнув у цьому світі навіть.